Пані та панове, щиро вітаю вас. Зізнаюсь, після довгої паузи повернутися назад в ефір доволі непросто. Відчуття, ніби записую перший випуск, але приємно бути знову разом з вами. Про паузу ефіру я достатньо давно, так от можна подивитись на каналі останній свій меблевий проєкт, ось 002 я здав ще 8 місяців тому, і після цього був вимушений покинути меблеву справу, тому що в нас в країні, знаєте, йде війна, і я займаюся зараз іншою діяльністю, пов'язаною з державною службою. Спочатку намагався поєднувати дві ці діяльності, але це не там, не сям, як то кажуть. Тому зараз в мене діє така вимушена перерва в проєктуванні та в меблевій справі, але я цей час хочу провести з користю, переосмислити свої якісь робочі процеси, свій досвід і повернутися у виробництво після перемоги ще сильнішим. Нещодавно переглядав свої старі відео і, чесно сказати, вони вже достатньо давно втратили свою актуальність. SketchUp в Україні зараз розвивається дуже активно. Якщо раніше умовно була одна можлива лінія, це там ми робимо проект, є в нас конвертер від ВіЯр, є в нас ABF, кілька плагінів, то зараз у нас є достатньо багато альтернатив та різних підходів. Тобто є вже конвертація і в GibLab, є конвертація в Kronos, є багато нових розробників, які постійно нам дають якісь нові плагіни. І це з одного боку, звісно, що прекрасно, бо в нас з'являється певний вибір. Але початківцям все це діло виглядає дуже заплутано. Наразі багато питань приходять від початківців по існуючим відео, але їхню актуальність треба оновити. Деякі речі треба вводити нові, деякі речі треба доопрацювати, які були в цих відео. Тому вирішив ці відео повністю прибрати, поки що зняти і записувати нові випуски. І сьогодні перший буде такий випуск. Ми поговоримо за плагіни та інструменти, якими я користуюся в процесі проєктування. Цей список – мій особистий набір та вибір. Я, в принципі, топлю за мінімалізм у кількості інструментів та плагінів, користуюсь в першу чергу стандартними інструментами SketchUp і тільки додаю плагіни, якщо без них справді не обійтися, або з ними в рази пришвидшується робота. Цей набір підійде тим, хто проєктує меблі з подальшою передачею проєкту у ВіЯр ПРО. Якщо ваша бізнес-модель пов'язана з іншими підрядниками, частина з цих плагінів може не знадобитись, або буде вам необхідно використовувати якісь інші плагіни або інструменти. Ну і поїхали. І перше, на що я хочу звернути увагу, це не на використання якихось плагінів, а це на налаштування панельки інструментів. Я зараз в своїй практиці відмовився від використання ось цих стандартних панелек інструментів, тобто Large Toolset великої панелі інструментів і Getting Started скороченої панелі інструментів. Я привчив себе користуватися гарячими клавішами. На всі інструменти, які часто використовуються, я їх поназначав, а ті інструменти, які використовуються доволі рідко, в принципі, викликаються так без проблем у вкладки інструменти або, ну, в якоїсь там іншої вкладки, там один-два інструмента, можливо, вам ще додаткових якихось знадобиться. А так привчив себе на кожен інструмент назначити гарячу клавішу. Це, по-перше, розширює наше робоче поле, особливо це зручно на ноутбуці, де кожен піксель на вагу золота. Ну і гарячі клавіші — це, в принципі, наше це. Це дійсно пришвидшує роботу. Так, давайте це закриємо. Ну і перший плагін, це, я вважаю, в принципі, королем серед меблевих плагінів, це плагін ABF. Я використовую безкоштовну версію цього плагіну. Цей плагін призначений для крайкування, присадки, розкладки перед конвертацією ВіЯр. Ми його обов'язково в наступному випуску, основні його функції, розглянути. Завантажується він безкоштовно з сайту розробника, посилання буде в описі до цього відео. В роботі, звичайно, що бувають глюки. Найпоширеніший — це виліт SketchUp. Тобто, коли ви заходите, запускаєте ваш SketchUp, все завантажується, плагін ABF не завантажується і він крашить SketchUp. Тобто у вас випадає віконце, надіслати чи не надіслати звіт. Лікується це просто вимиканням інтернету. Тобто ви вимикаєте інтернет, спокійно запускаєте SketchUp, ABF не прогружається, він каже підключити інтернет, ви підключаєте інтернет і спокійно собі працюєте. Ну і, звичайно, що вашою смиренністю це все лікується. Ну, але, на жаль, поки що альтернатив немає. Сподіваємося на наших українських розробників. Наступний — це пакет плагінів від нашого українського розробника Олександра Хомярчука. Простий, зручний, логічний функціонал. Детальніше про роботу з кожним з ним ми подивимося вже в наступних випусках. В арсеналі даного розробника є багато різних інших інструментів. Раджу спочатку завантажити їх усі, поекспериментувати та обрати для себе зручні інструменти. Для себе я поки що залишив ось ці плагіни. Це Prefix, Remove Text, Cabinet Info і Drilling Holes. Drilling Holes розповсюджується за невеличкий донат на Збройні Сили України. І гарну справу зробите, і отримати класний інструмент в своєму арсеналі. Давайте коротко про роботу. Тобто я переходжу в компоненти, беру якийсь там умовний модуль, без різниці який, переводжу його з компонента в групу, розмічаю на всяк випадок. Так, розмічаю плагіном ABF. І дивіться, перше, що ми тут можемо зробити, тобто Drilling Hole. В мене є присадочні отвори, наприклад, полиці тримачі або отвори для завіс Libra H2. І щоб ці отвори перейшли в корпус, я просто натискаю кнопочку Drilling Hole, і, як бачите, всі отвори переміщаються в наші панельки. І потім, коли ми робимо розкладку, всі ці отвори вже переходять у ВіЯр ПРО. Класний інструмент, простий, до цього користувався інструментом від іншого розробника, він теж доволі класний, доволі зручний, якщо дивились мої минулі випуски, ви могли це бачити. Але ось спробував OK Plugins і мені він трішечки такий простіший та швидший у використанні. Далі дивіться, коли ми розкладаємо ABF, робимо якусь присадочку, в нас з'являються ось такі підкреслення нижні. Ми це можемо теж без проблем виправити. Ми вибираємо дану групу, ось цим Remove Text натискаємо, і в нас, як бачите, нижні підкреслення повністю всі пропадають. Далі тут дуже корисний інструмент. Це ось наша група називається верхній модуль переставні полиці. І він має в себе групи з іншими назвами. Тобто царга, фасад, дно. Ми просто натискаємо дану кнопочку. Спочатку треба попрацювати цим інструментом. Ми просто натискаємо дану кнопочку, додаємо профіль. І, як бачите, в нашій ієрархії до кожної детальки додається назва самого модуля. А потім ми цим інструментом ці нижні підкреслення просто прибираємо. Дуже класно і дуже зручно. Ну і кабінет інфо. Це просто must have, так би мовити. Це ось ми по модулю повністю сформували його кошторис, де перелічені використані матеріали, погонні матеріали, вся фурнітура, якісь мітки, фасади, ДСП, тобто все-все-все розписується. Класна річ, зручна, і вона тут вже і редагується, і в Excel експортується. Максимально гнучкий інструмент. Ось раджу 100%. Класна річ, обов'язково. Повторюсь, що в наступних випусках ми розберемо роботу з ним більш детально. Сьогодні, щоб витримати більш-менш пристойний таймінг, ми це діло поверхнево пробіжимося. Наступний пакет плагінів – це плагіни теж від нашого українського розробника Костянтина. Телеграм-група його називається SketchUp Мебляр. Посилання обов'язково залишу в описі до цього відео. Розповсюджуються дані плагіни безкоштовно, але вкрай важливий ваш добровільний донат в розвиток даного розробника. Посилання на банку для донату є в описі в його групі. Просто я як розумію, що Костянтин наразі є військовим і в перерву від основної своєї діяльності пиляє нам дуже круті інструменти, тож підтримка обов'язкова. Також раджу для початку завантажити всі його інструменти, а їх в нього доволі таки багато, і обрати для себе тими, якими ви будете користуватися. Я ж користуюся, це ABF Tools, це і створення присадки, отворів, призначення властивостей фурнітури, Погонним матеріалам і купа різних додаткових плюшок та інструментів, які полегшують наше проєктування. Далі плагін це Stretch, це для того, щоб змінювати розмір вже наявних, там, наприклад, на 500 мм вже наявних модулів, воно гарно тягнеться, правильно тягнеться. І плагін Material Replacer, це для швидкої заміни матеріалу по всій моделі. Біжимо далі. Далі в нас є тут плагін, так, тик-тик, то я щось тут натикав. Плагін поворот текстури. Швидко покажу, маленький, зручний, але вкрай необхідний плагін. Так, переходимо в матеріали, беремо матеріали Кроношпан 18 мм, і ось в мене є деревоподібний декор. Зафарбували його. І, наприклад, нам треба змінити текстуру. Ми обираємо даний плагін і кнопочками, як бачимо, змінюємо напрямок текстури в один клік. Можемо напрямок кромок змінити. Тобто все змінюється доволі швидко та чудово. Працює безотказно. Дуже класна річ, обов'язково. Далі по плагінам DXF to ВіЯр ПРО. Це плагін, коли ми повністю вже розмітилися ABF, все розклали, натискаємо цю кнопочку і формується проєкт для передачі його у ВіЯр ПРО. Плагін VisTool. Це плагін для швидкого. Давайте я зроблю декілька копій даної панельки. Це плагін для швидкого керування видимістю елементів. Він завантажується через Extension SketchUp. В принципі, він безкоштовний. І ось ми можемо обрати панельку і без проблем її скрити. Це доволі швидко. Все відобразили. Там треба цю, ми можемо її тільки видимою залишити. Теж плагін, в принципі, для конструювання меблів обов'язковий, особливо коли в нас багато панелек, якісь складні елементи, ми можемо без проблем ізолювати якийсь елемент або його відобразити. Ну і плагін S4U Panel. Це плагін для швидкого створення якихось панелек. Тобто ми одразу можемо задати, давайте я його виколочу. Так, не те. Ми можемо одразу задати назву нашої майбутньої детальки, виставити її ширину, і вона у нас одразу будується. Для меблевого виробництва це теж вкрай зручно. Тобто нам не треба малювати спочатку, там, наприклад, прямокутник, видавлювати його на 18 мм, потім групувати. А все це діло робиться буквально в один клік. Тобто ми обрали, одразу обираємо розмір по горизонталі, по вертикалі, і в нас одразу будується необхідна нам панелька. А від себе раджу користуватися версією 1.5.0, це більш така стара версія, але вона, як на мене, більш стабільна та зручна. Також сьогодні я хотів би з вами поговорити про тематичні телеграм-групи та правила гарного тону в них. Інформацію, там, якісь поради та досвід інших по цим іншим плагінам, інструментам, матеріалам можна черпати в тематичних телеграм-каналах. У нас існує дві найбільші спільноти по проєктуванню меблів у SketchUp.
Це телеграм-канал DXF ВіЯр ПРО, це така напівофіційна група від ВіЯр. Тут є офіційні представники ВіЯр, вони модерують даний канал і багато відповідають на ті чи інші питання. І це група SketchUp Україна. Доволі така активна та жвава група по проєктуванню меблів у SketchUp. Це, можна сказати, дві обов'язкові групи для всіх, хто хоче проєктувати меблі у SketchUp та бути в курсі всіх новинок або просто обговорити якісь меблеві питання. І до цих груп майже щодня доєднується певна кількість нових користувачів. І кожного дня прилітають одні й ті ж самі питання. Де завантажити SketchUp або якийсь плагін, як його встановити, який комп'ютер потрібен, де скачати якусь міфічну базу модулів і так далі. І ці питання з цього умовного топу прилітають майже щотижнево. Звичайно, що досвідчені колеги, які завжди по можливості раді вам допомогти вирішити те чи інше питання, вони просто втомилися відповідати на одні й ті ж самі поставлені питання. Тому, перш ніж поставити якесь ваше питання, правилом гарного тону буде спочатку скористатись пошуком та подивитись, можливо, це питання вже бурно та детально обговорювалося умовно вчора. І ставити його повторно сьогодні буде, по-перше, не зовсім доречно, а по-друге, до його вирішення вже навряд чи приєднається та кількість людей, які вперше це умовно вчора обговорювали. Давайте я вам продемонструю умовно на сьогоднішньому прикладі. Ну, ось, наприклад, вас зацікавив плагін «Поворот текстури». Що ми можемо зробити? Заходимо в групу SketchUp Україна, натискаємо три точечки, натискаємо Search і пишемо сюди «Поворот текстури». І, як бачите, в нас випадає всі повідомлення, де цей пошуковий запит був використаний. Ось. Хто шарить за плагін «Поворот текстури»? І поїхали. І тут ви можете все почитати, все його обговорювання і по кожному повідомленню подивитись, де цей плагін фігурує. Ось ми тут подивились інформацію, там не знайшли умовно, переходимо в DXF ВіЯр ПРО. Три крапочки, Search. Пишемо «Поворот текстури». Як бачите, тут обговорення було більш жвавим, і ми можемо подивитись всі-всі-всі повідомлення, які стосувались даного плагіна. І ось десь у обговоренні ми можемо навіть знайти файл даного плагіна, спокійно завантажити собі на ПК і встановити його собі. Тому приєднуйтесь до груп, користуйтесь пошуком, будьте вічливими, поважайте та цінуйте як свій час і ресурси, так і своїх колег.
Далі давайте поговоримо за налаштування, ну, за стандартні інструменти, що я ще використовую. Обов'язково використовую цей інструмент Views, тобто перемикання видів різних зверху, знизу, справа, зліва, доволі таки зручно. Style – обов'язковий інструмент, який вмикає напівпрозорість, тобто режим рентгенту, щоб ми могли подивитися всередину зібраного нами корпусу. Також доволі зручно вивести сюди інструмент Text. От правою кнопкою мишкою натискаєте і активуєте ось цей інструмент Text. У нас випадає ось таке менюшка, я його ставлю і з ним дуже зручно, тобто мені не треба лазити по моєму лотку. Я обираю якийсь об'єкт на нашій сцені, одразу бачу, на якому шарі він знаходиться, і можу його змінити. І так як ми вже з вами затронули тему лотка, по лотку я дуже вам раджу назначити для навігації гарячі клавіші. Тобто, як бачите, навігація происходить, ви по лотку лістаєте ось так от, потім ви мишкою кудись не туди заїхали, і ми лістаємо вже вкладку у вашому лотку. А дуже зручно назначати на неї гарячі клавіші в моєму випадку, тобто Alt-O, я одразу переходжу на ієрархію. O, ну, я в моєму розумінні це Outliner, ієрархія. Alt-T, одразу я бачу мітки. Alt-M, одразу переходжу к матеріалам. Alt-C, компоненти. Тобто я максимально швидко клацаю між вкладками в моєму лотку і, ну, не задумуюсь, я ось так от не лістаю, де в мене стоїть мишка, ось як бачите, я зараз кручу колесико, воно в мене не листається. Мене треба його перевести в інший бік і тільки потім перегорнути. Це займає певний час. А користування гарячими клавішами, це налаштовується тут так, вікно, налаштування, комбінація клавіш і фільтри вбиваєте, наприклад, ієрархія. Ось вікно, показати ієрархію моделі і назначаєте сюди сполучення клавіш. У мене це використано через Alt. Дуже зручно, раджу спробувати і впевнений, що дане рішення ви залишите собі на постійній основі. Ну і багато хто з початківців питає за ось цю вкладочку, тобто де переключається головний вид, спереду, зліва, вверх. Всі думають, що це якийсь плагін. Це налаштовується стандартними способами. Так, я натисну вікно, лоток за замовчуванням, і нам треба увімкнути тут відображення сцени. Вмикаємо відображення сцени, і ось ці вигляди налаштовуються саме тут. Наприклад, я додам ще один вид, хай вона буде сцена 5. Як бачите, вона в мене одразу зверху з'являється. Тут її можна і перенести вище, нижче.
Ось сюди назад. Можемо її перейменувати сцену, там вона буде називатись 1.1.1, наприклад. І ми налаштовуємо той вид, який нам необхіден, права кнопка миші, оновити. І коли ми будемо перемикатися по виглядам, ми натискаємо сюди, і в нас відображається останній збережений вид по даній сцені. Це теж доволі таки зручно і для роботи, і для подальшого формування креслень в лейауті. Це ми з вами теж потім доволі детально все ще обговоримо, я покажу все це діло на реальних прикладах, але по налаштуванню це дуже таки зручно. Ну і в цілому це всі плагіни та налаштування, які вам необхідні, щоб почати проєктувати меблеві вироби. Round Corner я, чесно, їм зараз не використовую. Воно висить ще з тих часів, це для заокруглення. Тобто я обираю там грань, викликаю Round Corner заокруглення, обираю радіус заокруглення, і він мені його скругляє. Тобто ось 0,5 радіус, він мені скругляє. Колись користувався, коли відмоделював фурнітуру прям з максимальною деталізацією. Зараз я від цього, чесно кажучи, відійшов. Ось, як бачите, я зараз топлю за вагу даних моделек. Ось, як бачите, Libra H2. Вона повністю перемальована засобами SketchUp і має достатньо низьку вагу. Тобто я не женусь за деталізацію. Так, я хочу, щоб такі очертання даної модельки були максимально схожими і були впізнаваємими, але ж борюся і за вагу даної моделі. Але ж про це ми теж в майбутніх випусках теж все це діло проговоримо. На сьогодні, я думаю, будемо закінчувати. Обов'язково встановлювати ось ці всі плагіни. В наступних випусках ми будемо користуватися ними вже більш таки плотно і більш детально. Дякую, що були зі мною. Підтримуйте обов'язково ЗСУ. Тільки завдяки ним ми зараз маємо можливість говорити про конструювання та меблі, а не про наше з вами виживання. Обов'язково залишайте відгуки, це дуже важливо і допоможе мені спланувати наступні випуски. Всім пока, всім до зустрічі, всім мирного неба.